Стрілянина у Парижі о дев'ятій вечора. Зловмисники відкрили вогонь на Єлисейських полях. Убито одного поліцейського, ще двох тяжко поранено, застрелений і один зі стрільців. Доля його ймовірного спільника невідома. Поліція припускає, що нападники мали на меті теракт. Наразі центр Парижа перекрито. Стрілянина сталася попри посилені напередодні президентських виборів заходи безпеки. По всій Франції також уже два з половиною роки діє надзвичайний стан, запроваджений після терактів дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і, власне, у Парижі зараз наш колега з Радіо Свобода Григорій Жигалов, він із нами наживо. Григорію, доброї ночі. Що тобі вдалося побачити і дізнатися?
Ну, власне, зараз найвідоміша вулиця Парижа, там, де відбулася стрілянина, Єлисейські поля досі перекриті. А влада міста звертається до парижан та туристів із проханням не ходити поблизу району цього. Проте людей досить багато. Зараз, попри пізню годину, є і транспорт, їздить. Він протягом тривалого часу був заблокований тут через перекриту центральну частину міста. Частина людей виявилася також заблоковані у кафе, ресторанах, магазинах, у перекритому районі. Їх закрили в приміщеннях, не випускали протягом тривалого часу. Зараз триває евакуація. Як бачите, на саму вулицю досі нікого не не пускають. Відомо, що президент Франції провів екстрену нараду із міністром внутрішніх справ країни. Щойно стало відомо, він назвав те, що сталося тут, терактом. Очевидці стверджують, нападник був озброєний автоматом Калашникова. А вже також відомо, що розслідують стрілянину антитерористичний підрозділ прокуратури. Джерела іншої агенції Reuters стверджують, що нападник вже потрапляв у поле правоохоронних органів. А інша агенція Associated Press уточнює, що він був відомий владі, цитата, як екстреміст. Я ще раз нагадаю, що сталося кілька годин тому. Невідомий чоловік, як кажуть очевидці, з автоматом Калашникова відкрив вогонь по полісменах ось тут, на Єлисейських полях. Один полісмен загинув, ще один поранений. Нападника застрелили вогнем у відповідь. Немає досі точних даних, чи діяв він один, чи в нього були спільники. Влада Парижа оголосила, скоріш за все, він був один. Однак є інформація, що людина, яка могла бути пов'язана із нападом, зараз оголошена у розшук, нібито другий підозрюваний приїхав в Париж із Брюсселя на поїзді. І також була інформація про другу стрілянину, але станом на зараз поліція її спростувала. Студія.
Дякую. Це був Григорій Жигалов з Парижа, спокійне життя якого сколихнула стрілянина на Єлисейських полях, яку попередньо класифікують як теракт.